Зігрітися, зарядити гаджети та навіть поїсти, коли немає світла, води, тепла чи газу, можна у пунктах незламності. Таких в Україні вже близько п'яти тисяч. Своїми умовами вони, звісно, відрізняються, проте нещодавно уряд визначив єдині мінімальні стандарти для них. Обов'язкові вимоги – освітлення, опалення, доступ до води, альтернативні джерела живлення, інтернет, зв'язок, аптечка, вогнегасник або система для пожежогасіння, засоби для дотримання санітарного стану та інформаційні матеріали.
Люди матимуть доступ до однакового набору послуг – це тепло, зв'язок, доступ до води та електроенергії.
Чи відповідають стандартам хмельницькі пункти незламності? Спершу йдемо у стаціонарний пункт обігріву на комунальному підприємстві.
У нас є генератор п'ять з половиною кіловат, який забезпечує повністю як роботи адмінприміщення, так і пункту обігріву. Засоби зв'язку, ну, між собою ми в раді відсутності електроенергії у нас є радіостанції, тобто зв'язок цілодобовий. Є для людей питна вода, яка забезпечена в повній мірі, є кулер, є електрочайник.
Пункт майже повністю відповідає вимогам комплектації. Єдиний мінус – тимчасові проблеми з інтернетом. Їх вирішують, змінюють провайдера. Наступним вирушили до мобільного пункту рятувальників у центрі міста.
Обладнаний тепловою пушкою, генератором тепла, який може безперебійно працювати цілодобово. Тобто на пункті незламності зберігається температура близько, кімнатна температура десь двадцять три — двадцять чотири градуси, тобто тепло.
Крім того, є освітлення, безперебійний інтернет, дотримання пожежної безпеки. Тобто енергоцентр повністю відповідає стандартам, а у пункті незламності відповідального бізнесу дещо інакше.
Ми знаходимося у евакуаційному виході, де ми і обладнали центр незламності. Є схеми евакуації, є аварійне освітлення, у випадку чого цим ми забезпечені. Є система пожежогасіння, вогнегасники, це все так, так само ми забезпечені цим.
Заживлює приміщення найпотужніший генератор у місті – чотириста кіловат. Він розрахований не лише на пункт обігріву, а й на весь торгівельний центр. І попри те, що він знаходиться у цоколі, є безперебійний зв'язок завдяки його підсилювачам. Крім того, автономне опалення, засоби для зв'язку та для дотримання санітарного стану. Єдине, питну воду з кулерів поки що забрали, адже двадцять три літри води зникають за годину. На всіх не вистачає, тому це питання ще вирішують. Дар'я Курнос, Олександр Мельников, новини, тридцять третій канал.